Так, ну що, всім привіт. Сьогодні пасу курів. Зранку до обіда, далі тато пожене, скоріш за все. Погода в нас непоганенька, сонечко світить. Хоча зранку якийсь дощик накрапав, а зараз нормально вже стало. Така череда невеличка. 10 курів. Зараз вже скоро будемо додому гнати. В принципі, після обіду планую сьогодні ще по грибочки хочу сходити, бо в нас за цей тиждень, що був, то дощів десь 30 мм точно випало. Таких пару днів гарний дощ був, то і, в принципі, тепло було, то я більш ніж впевнений, що вони мають бути. На минулому тижні ходив після одного дощу, то одного грибочка знайшов. Так що сьогодні підемо ще по грибочки. Ну, зараз поки женемо додому на обід. Так, ну що, будемо гнати додому на обід. Це вранці займає, виходить, в 6 годин і до часу дня. Ну, в час дня додому приганяють. І після обіду в 3 займають і до 8. Тобто зранку 7 годин виходить, а ввечері 5. Так, друзі, ну що, так як і казав, вибрався по грибочки. Я трохи ягод поїв. Заходжу по таких осичинках. Нарешті перший грибок якийсь є зараз. Що це воно, глянемо. Так. Краснючок. Початок є. Комарі, звісно, заїдають. Ну нічого. Так що шукаємо далі, ну і вам показуємо. Оце пробираюсь через такі хащі. Красота.
Так, ось трошки чуть не наступив. Так, дивіться, які знайшов та підосичники. Ось це красавчики. Два. Дивіться, який красота. Ще маленький. Третій. Ледве не наступив. Ішов, ішов, вони такі в траві заховались. Так, збираємо далі. Там ще пару піддубничків знайшов молодих. Так, брожу, ходжу по цих хащах. Здалеку бачу, вон красавчик такий стоїть. Треба якось до нього долізти. Так. Оп. Клас. Красота. Вже так трошки є в відеречку. Фу, комари заїдають. Так, підходимо до містечка, ось знову знайшов два штучки. Такі от. Так. Один. Два. Отак вирвав, потім корінця відрізав. Клас. Так, ну що, продовжуємо далі збирати. Там бачу старенький, зігнувся вже. Так, і відразу ж в метрах трьох, може чотирьох, знайшов ще ось такі три красунчика. Десь недавно тільки виросли. Ну да, ще молоденькі зовсім. Клас, оце красота, дійсно. Отак уже трошки, трошки є. Ще можна трошки побродити буде, ще в другі там посадки піду. Це так.